Триває вісімсот п'ятдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот шістдесят військових, вісім тисяч тридцять один танк, п'ятнадцять тисяч чотириста тринадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч двісті сорок шість артилерійських систем, одну тисячу сто вісім реактивних систем вогню, вісімсот шістдесят три засоби П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч триста вісімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч триста чотири одиниці автомобільної техніки та дві тисячі триста дев'яносто сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.